Вічна ніч, вічне чищення від нежиті – це лише одне завдання у контракті з полум'ям. Вхід – очистка. І назад очікувати завдання. Знову і знову, знову. Нуар було втіленням атмосфери подій Другої світової війни і перших років Холодної війни, а саме песимізму, розчарування і цинізму, які залишили нам прокурений внутрішній голос головного героя, небезпечних дам, які заставляли закохувати у себе, та детективні справи. Хоча не усі твори жанру нуар слідкують тропу про події Другої світової війни. Той ж Blade Runner з Гаррісоном Фордом. І ні, я не буду говорити назву, як наші переклали, то взагалі капець. Також не про ті часові рамки показує сиквел Blade Runner та фільм Драйв. Вже культовим Сігма Кор їбав серйозне беземоційне та просто приліг поспати Райаном Гослінгом. Хоч Драйв і відносять до більш сучасного представника жанру як неонуар, але в іграх що саме? Ну, що і в фільмах. Є представники нуару, як Макс Пейн перший та другий, Ел Ей Нуар. Чому я не назвав Вовк поміж нас? Бо в ігри від Telltale не грав. У фільми я стараюсь не грати, то. І неонуар той ж Макс Пейн третій та Hotline Miami. Але ж, якого біса ти все то розказуєш? Це ж смішне відео сміху смішинками. Про Deadbolt я скажу вам, що це реконструкція огляду про здохлий болт. Гру, яка мене покорила музикою та геймплеєм. І трохи атмосферою. І це Gunpoint. Ах, та гра Deadbolt. Знайомство з грою, як у більшості у ці часи. Через YouTube просто. Побачив відео ютубера, якого, мабуть, тоді дивився, і вирішив зіграти. І пішов-поїхав. Що вона за себе представляє? два де шутер. Не з видом зверху, як у Hotline Miami, а збоку, ну, як приклад Терарія. Ну, шутер то як шутер, але приклад відчуття від геймплею – це перегляд тої самої сцени на дискотеці з Джона Віка другого. Будь-яке завдання є маленьким пазлом з декількома рішеннями, хоча все йде до того, кого вбити і так далі. А в кінці є декілька рівнів, що перебивають звичний режим гри, але треба буде розказати про гру більш нормальніше. І сьогоднішній спонсор відео – це сюжет Deadbolt з лимонним смаком та одним процентом кальцію. Давайте спробуємо.
Офі. Звісно, я пропустив багато цікавинок, як Хрон, нашого продавця зброї, ще щось таке, але то таке. А що там далі? Ага, противники. Кожні противники мають декілька типів, але основні це ближні, дальнобійні і ті, що набрали масу трохи, та й особливі, й боси. Ближні майже всі біжуть давати по голові, всі однакові, окрім вампірів, які на стелі лазять. Дальнобійні, ось вони, стріляють, їдять, біжуть, ходять. Вампіри зі стелі можуть стріляти теж. Набрали масу, ну, стріляють декілька, дехто підходить. Скелети жирних, таких не мають. Вони заміняють ближніми чуваками. Вампіри, ну, чувак з дробовиком та філактерією. Особливі зомбі-чуваки без голови та голови камери. Цербери, просто цербери. Вампіри Носферату, скелети, ну, сапери, ще кляті генерали. Боси, ну, Роланд, Пуф у зомбі. Вампіри Ембер та Евелін, Сір Стелла, який буквально існує, щоб померти. Вікіпедія гри моя улюблена. Та мадам Стелла. Шкелети, ну, Ібзан та Тімур. Демони тільки вау і все. Тут вроді треба сказати, що жнець вміє, але перед тим монтажик. Що ж то він вміє, цей малий? Він вміє ховатись в укриття, стукати у двері, ламати замки. Заткнись. Насправді персонаж вміє багато чого, від ховання в укритті до включення мікрохвильовки. Зброї багато, вона різна, від револьверів з пістолетом до ближньої зброї в вигляді молоточка і ножичка. Хоча і в кінці більш увага переключається на дальнобійну зброю, а все ж думка, що будь-який інструмент може бути зброєю, лишається. Ну що сказати, Кріс Христодоу Який, окрім осту для цієї гри, робив для ризику дощу першого та другого і повернення, добре справився. Перша музика, що трапляється, окрім музики в лобі і в меню, це хіп-хоп зомбаків. Як і уся музика тут діє на атмосферу, на прогруження гравців та чіл, що є офігезним. Сама гра є цікавою, має цікавий світ та один з крутих саундтреків, які можна і треба переслуховувати час від часу, дев'ять з десяти. Хоч і є баги, деякі, що не виправили з релізу, з іншого, все ж хочеться більше поринути в світ Deadbolt з якимось розширенням чи другою частиною. Але потім, після нього вийшов Risk of Rain два та ремейк Risk of Rain Returns. Спробуйте зіграти у Deadbolt у якийсь день, коли захочете у щось зіграти схоже на Джон Вік або щось схоже на Нуар. І що у кінець говорити? Грайте в хороші ігри, майте хорошу вдачу, виграні ігри, пройдені ігри. І на зараз кінець. Донайте зе ес у. Можете, мабуть, мені задонатити, я не знаю. Десь має бути фігня з донатом на мене. Не знаю. Кінець.
いつでも I love you 君に take kiss me 忘れられ
Бля, я дебіл, я озвучував нахуй в... Я записав відос в ем пе три. <laughs> Бля. Піздець, їбаний я. Я в лаві записував більшість.
は任せて左から右へと出来事があち。